Нещодавно у Запоріжжі поліцейські вперше оштрафували водія на 40 тисяч гривень. Кермувальник уже втретє притягувався до відповідальності за водіння у стані алкогольного сп'яніння. Тому його чекає покарання відповідно до нововведень у законодавство. Ну і, власне, більш детально про нову систему покарань та інші зміни в системі штрафів за правопорушення на дорозі нам розповість автоюрист Богдан Глядик. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Богдане, дякуємо, що завітали. Ми вітаємо вас у нашій студії. Власне, розпочати дійсно хотілося б з цих нових штрафів, особливо за водіння в нетверезому стані. Це 40 тисяч і, якщо не помиляюсь, 800 гривень.
Так.
Це максимальне покарання. Там ще є щодо вилучення прав водійських. Хотілося б детально зупинитися поки що на цьому. Глядачам я пропоную поглянути уважно на екран, там буде невеличка графіка, а ми прокоментуємо. Отже, що тут стається, коли вперше потрапляємо?
Основні зміни, перш за все, якщо до цього передбачалося, що водій, вперше, який притягається до відповідальності, несе відповідальність у виді штрафу або позбавлення водійських прав, відтепер це і штраф, і позбавлення водійських прав обов'язково. Якщо вперше водія впіймають на нетверезому керуванні, йому загрожує штраф 10 тисяч 200 гривень і позбавлення водійських прав на рік. При повторності такого правопорушення цей штраф подвоюється і буде вже становити 20 тисяч 400 гривень, 3 роки позбавлення водійських прав. І якщо втретє і в наступне буде там водій впійманий на керуванні в стані сп'яніння, йому загрожуватиме штраф уже 40 тисяч 800 гривень і позбавлення водійських прав на 10 років.
Угу. Оскаржити ці штрафи якимось чином можна? Чи це така буде тяганина і практично...
Закон передбачає чітку процедуру, як повинна відбуватися фіксація цього керування в стані сп'яніння. Звернути увагу потрібно ще й на те, що відповідальність не тільки за керування в стані сп'яніння, але й за відмову пройти огляд в встановленому законом порядку. Тобто, якщо водій відмовляється пройти огляд на стан сп'яніння, це є також правопорушення, за яке передбачена така ж сама відповідальність, як за керування в стані сп'яніння.
Тобто це автоматично, якщо відмовився, означає, що відповідальність.
Так. Це не означає, що водій був п'яний, а його просто притягають до відповідальності за відмову. Тобто це є окреме правопорушення. Ось. Так от, оця процедура проведення цього огляду, вона є чітко регламентована. І в законі чітко написано, що порушення цієї процедури має наслідком недійсність такого огляду. Відповідно, при недотриманні жорсткої процедури, відповідно, водій може уникнути відповідальності.
Угу.
Тобто потрібно розуміти, що поліцейські несуть тягар правильного оформлення цих матеріалів.
Ось у випадку штрафування, якщо у водія не виявилося із собою прав, як бути? Або їх взагалі поки немає, але він за кермом.
Срок, на який позбавлено водія права керувати транспортними засобами, починає свій відлік з моменту, коли рішення суду набрало законної сили, або якщо водійські права на місці не вилучені, з моменту вилучення водійських посвідчень.
Якщо його ще немає, а водій просто їздить, просто вчиться, поки, скажімо так.
Є висновки вищих судових інстанцій, які передбачають у випадку, якщо водій не має такого права, його позбавити такого права не можна.
Угу.
Угу.
От, в законі чітко це не передбачено, але все ж таки є ну, судова практика вищих інстанцій, яка на це звертає увагу.
Окремо хотілося б ще поговорити про систему балів, теж досить вона така цікава. І, можливо, декому вже зрозуміло, і хтось стикнувся з нею, можливо, хтось тільки чув. Що можете сказати про неї?
З балами ще точно ніхто не стикнувся, тому що бали можуть бути застосовані тільки до тих правопорушень, які будуть зафіксовані в автоматичному режимі.
Угу.
Оскільки автоматична фіксація порушень ПДР у нас ще не діє, відповідно, з цим ще ніхто і не стикався.
Ну, скажімо, змоделюємо ситуацію, вона почала діяти, запустилась. Який механізм там?
Згідно законодавства, кожного року автовласнику буде нараховано 150 штрафних балів. За кожне правопорушення, яке буде зафіксовано в автоматичному режимі, спочатку будуть знімати по 50 таких балів. Ну, тобто можна три правопорушення вчинити, за які розплатитися так званими балами. Після того, як кількість цих балів закінчиться, водії почнуть отримувати постанову про накладення реальних грошових штрафів.
Хотілося б уточнити ось з приводу цих правопорушень, які саме до них належать. Я так розумію, що водіння у нетверезому стані до цих 150 балів взагалі жодним чином не стосується.
Ні, до 150 балів воно не має ніякого відношення. Це тільки ті правопорушення, які можна буде зафіксувати в автоматичному режимі. Це проїзд на забороняючий сигнал світлофора, зупинка, порушення правил зупинки стоянки, рух по тротуарах, перевищення дозволеної швидкості руху.
Угу.
Тільки ті, які реально можна буде там зафіксувати там за допомогою цих спеціальних технічних засобів, яких на сьогодні ще немає.
Наскільки швидким може бути початок такої фіксації і на якому етапі вона нині?
На сьогодні за найпозитивнішими прогнозами, і це прогнози навіть самого міністра внутрішніх справ, це кінець цього року, початок наступного року.
Угу.
Але це найпозитивніші прогнози. Основна проблема – це відсутність фінансування. В нас в МВС шукають інвестора, який готовий буде профінансувати ці технічні засоби. Однак те законодавство, яке сьогодні регулює власне цю процедуру притягнення водіїв до відповідальності за порушення, які зафіксовані в автоматичному режимі, воно є не зовсім досконалим і, як видно, інвестора не зовсім готові в це вкладати кошти.
Угу. Угу. Але, власне, якщо це запрацює, то відповідальність буде нести власник автівки, а не водій.
Ось, власне, в цьому, напевно, недосконалість цього законодавства.
Ага.
І згідно рішення Конституційного суду, неправильно притягати до відповідальності власника транспортного засобу тільки через те, що він є власником.
Ось, і є дуже великі шанси, що всі...
Тому що автівка, наприклад, орендована навіть може бути.
Так ось. І просто ті штрафи, які будуть накладатися за допомогою цієї системи автоматичної фіксації, їх можна буде через суд скасувати. Відповідно, інвестор, коли вкладає кошти, він має на меті якось їх відробити, ці кошти. І є великий ризик, що просто не буде з чого отримувати прибутки.
Угу.
Тому зараз питання стоїть в тому, щоб якісно змінити от саме цю процедуру притягнення до відповідальності і щоб порушники не уникали відповідальності цієї.
Але, власне, знову, якщо повернутися до ось цих 150 балів, ви сказали про те, що нараховуються вони з кожним новим роком водієві. Уявімо ситуацію, прекрасний водій дотримується усіх правил дорожнього руху, і ці 150 балів протягом року за ним збереглися. Чи можливий такий варіант, чи передбачений, вірніше, він, що наступного року до цих 150 додасться ще 150, чи вони анульовуються?
Ні, просто 150 балів – це на один рік. Якщо водій вичерпав цю кількість, значить в нього там до кінця року вже не буде, з нового року йому нарахують 150 балів. Якщо водій сумлінно дотримується правил дорожнього руху, і в нього знову буде тих самих вже 150 балів.
Якщо говорити, трішки змінити тему від штрафів, перейти до оформлення автівки, чи останнім часом змінювалися якісь закони в цьому напрямку?
Ну, великих там кардинальних змін я не можу озвучити.
Угу. Якщо говорити ось про саму процедуру, скажімо так, від придбання автівки і до фактичного вже оформлення, яким чином відбувається цей процес?
Оформляється договір купівлі-продажу, їдеться в сервісний центр. Благо сьогодні відкрився вже сервісний центр, як рекламують, він досить швидко опрацьовує всі заявки, обіцяє за 15-30 хвилин зареєструвати транспортний засіб.
Ну, власне, у нас залишається не так багато часу, і хотілося б зупинитися іще на одній темі. Знову ж таки, уявляємо ситуацію, зупиняють водія патрульні. Які права він має?
Патрульний чи водій?
Давайте і патрульні, і водії.
І патрульні, і водій.
Давайте розпочнемо з водіїв.
Перш за все, потрібно звернути увагу на що. Коли було прийнято в минулому році закон про національну поліцію, в ньому чітко передбачені причини, коли може бути зупинений транспортний засіб. Якщо раніше працівникам Державтоінспекції була надана така причина, як там перевірка документів і там проведення певних міфічних операцій, сьогодні такої причини немає. У випадку, якщо патрульний поліцейський зупиняє транспортний засіб, він зобов'язаний повністю детально розписати причину зупинки, а також в чому полягало якесь там порушення, якщо це порушення було. Якщо водій вимагає, інспектор зобов'язаний показати своє службове посвідчення і надати можливість ознайомитися з цим посвідченням. Крім того, поліцейський зобов'язаний детально роз'яснити усі права, які має водій як особа, яку там збираються притягнути до адміністративної відповідальності. Потрібно також зрозуміти, що останніми змінами коли проводилася ця реформа, передбачили можливість не складання протоколу про адміністративне правопорушення, а зразу винесення там постанови.
Угу.
Однак в Національній поліції чомусь самі от патрульні поліцейські чомусь це розуміють як можливість не проводити фактичного розгляду цієї справи. Тобто не надають можливості водію надати якісь пояснення, надати докази, заявити якісь клопотання, в тому числі там про перенесення розгляду справи, скористатися правовою допомогою. А це вже є неправильно. Тобто необов'язковість складання протоколу не означає, що самого розгляду не повинно бути. Тому на цьому потрібно наполягати. Водії повинні розуміти, що якщо інспектор зупиняє, це не означає, що він просто приносить готовий вирок і каже, що ви готові заплатити, ви повинні заплатити таку-то суму.
Угу.
Тобто повинен бути як в суді, тобто повинна бути справа розглядатися повноцінно.
Ну що ж, ми дякуємо вам, що сьогодні завітали до нас.
Дякую.
Дякуємо за розмову. Я ж нагадаю, що про нові правила та систему штрафів для водіїв ми говорили з автоюристом Богданом Глядиком.
Ось так упевнено ми вже подолали більшу частину нашого ефіру. Утім, попереду маємо ще годину, протягом якої підніматимемо наступні теми.
Фітнес для пухнастиків. Як британський кіт скидає вагу за допомогою занять у басейні. Маємо кумедне відео.
Звісно, не обійдемося і без корисних порад на день сьогоднішній. Вони чекають на вас у нашому традиційно позитивному гороскопі.
Ну а ближче до 9-ї шеф-кухар Олександр Якутов порадить, як не стати жертвою махінацій недобросовісних офіціантів та барменів, чого варто остерігатися у закладах громадського харчування.
Тож, аби ваш похід у ресторан не перетворився на обман, не перемикайте свій улюблений телеканал.